В Україні розпочав роботу єдиний реєстр зниклих безвісти, де будуть зібрані дані про людей, яких шукають. Його створювали Міністерство внутрішніх справ разом із уповноваженим зі зниклих безвісти та іншими відомствами. За місяць після того, як інформацію внесуть до реєстру, рідні зможуть отримати витяг, що підтверджуватиме статус зниклого. На його підставі непрацездатні члени сім'ї зможуть звернутися до пенсійного фонду, щоб отримати пенсію через втрату годувальника.
У реєстрі будуть зібрані та централізовані дані щодо зниклих безвісти: прізвище, ім'я, по батькові особи, місце та дата народження, сімейний стан, місце проживання, територія, на якій відбулося зникнення, обставини та час зникнення, прикмети особи. Також до реєстру буде внесено інформацію про наявність чи відсутність рішення суду про визнання осіб безвісно відсутніми або оголошення померлими, а також інші дані, які сприятимуть розшуку особи.
Нагадаю, за даними Міністерства внутрішніх справ, на тепер офіційно вважають зниклими безвісти приблизно 23 тисячі осіб. А уповноважений зі зниклих безвісти Олег Котенко назвав цифру 7 тисяч. Доля стількох військовиків була невідомою на 18 квітня.